Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Навколишнє середовище і безпека. Усе, що нас оточує, називають навколишнім середовищем або довкіллям. Якщо в довкіллі переважають природні складові, його називають природним середовищем. Це, наприклад, ліс, степ чи болото. А всі разом ми утворюємо соціальне середовище. Вимушена самотність – одне з найважчих випробувань для людини. На щастя, кожен із нас живе серед людей, і наше соціальне середовище є джерелом багатьох благ. Соціальне середовище безпосередньо чи опосередковано впливає на наше здоров'я, поведінку та спосіб життя. Воно також може становити ризики, зокрема крадіжки особистого майна, наприклад, мобільного телефону. Щоб запобігти крадіжці телефону, необхідно носити телефон у закритій кишені, встановити віддалений пошук, обачно користуватися у людних місцях. А як ви гадаєте, які з небезпек найбільше загрожують підліткам? Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!